Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні говоримо про, про свідоме батьківство, якщо можна презентацію. Багато з нас є батьками або став батьками, але не всі ми можемо бути свідомими батьками. Після Першої світової війни, коли надзвичайно гостра постала проблема благополуччя і захисту дітей, була скликана спеціальна міжнародна конференція, це відбулося в Женеві тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, на якій говорили про захист дітей. Тоді вперше в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році прозвучав лозунг про те, що нам потрібно якимось чином захищати дітей. Але знаєте, відбулася Друга світова війна. І в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році відбулася ще одна, вже жіноча міжнародна конференція, на якій піднялися ті самі питання. Основний заклик, він звучав так, що гарантією щастя і безпеки для дітей є мир. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році була представлена Декларація прав дитини, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році була прийнята Конвенція з прав дитини. Це відбулося двадцятого листопада, саме тому більшість країн сьогодні святкують або не святкують, або згадують цей день саме двадцятого листопада. Знаєте, як не парадоксально, діти потребують захисту, знаєте від кого? Від дорослих людей. Ми можемо декларувати гарні слова, ми можемо малювати різні правила, але, на жаль, історія повторюється. І не факт, що після закінчення цієї війни не буде скликана ще одна конференція чи делегація, де будуть знову говорити про одні й ті самі питання. Я коротко, можливо, таку статистику прочитаю. Я вже говорили, ми говорили вже про те, що ми, як батьки, не єдині, хто впливаємо на наших дітей. Є середовище, в якому вони ростають, є, можливо, генетика, є якісь інші сфери. Середня тривалість екранного часу, це статистика по, по Україні, в дітей починається приблизно з двох з половиною годин. Це маленькі діти. І вона може досягати дев'яти годин. Це стосується дітей одинадцяти-чотирнадцяти років. Ви знаєте, що середній час тривалості часу, який проводить тато зі своєю дитиною, складає всього тридцять п'ять хвилин.
Розуміємо різницю, та? Де навіть півтора години, ну, діти можуть сидіти в телефоні, і тридцять хвилин, які тато свідомо. Ми не говоримо про час, де він е, щось там робить по хаті чи прибирає, я говорю про час, коли батько дійсно присутній в житті дитини, коли він спілкується з нею, коли він е, відповідає на її запитання або щось навчає. Середній час тридцять п'ять хвилин. Це дуже маленька цифра. В нашій Україні декілька років тому був такий проект, проект по школах, він називався «Лист до тата», в якому приймали учні старших класів і прийняли участь чотирнадцять шкіл у нас в Україні, де діти писали листи до своїх татів. І коли був виданий спеціальний підручник, де є записані всі ці листи, і ось основний меседж, який звучить в всіх цих листах, звучить так. Де ти, тату? Від гнівних листів, таких, знаєте, образливих, що тата не було, або тато робив рани дитині, до добрих листів. Такі історії теж є. Не можемо говорити про те, що батьківство в нашій Україні взагалі це тільки негативна сторона. Є, звичайно, позитивних прикладів багато. Але враховуючи тенденцію, мабуть, якщо говорити про загальні такі цифри, то ми можемо побачити, що ситуація насправді не сама найкраща. Дивіться, як звучить останній вірш книги Старого Заповіту. Працює, так? Ага, треба включити мені. Це книга Малахії, останній вірш книг Старого Заповіту. Книга Малахії, четвертий розділ, п'ятий, шостий вірш. «Ось я пошлю вам пророка Іллю, перше ніж настане день Господній, великий і страшний, і приверне він серце батьків до синів, а серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям». Погодьтеся, Бог міг завершити книги Старого Заповіту будь-яким текстом. Але саме цікаво, що останні слова Старого Заповіту звучать в контексті сім'ї і в контексті батьківства. Надія, яку дає Бог в останній книзі Старого Заповіту, звучить і проявляється в тому, що серце батьків, а якщо бути точним, серце татів або татусів, має повернутися до серця своїх дітей. І тільки тоді серце дітей повернеться до серця своїх батьків. Ось ця правильна послідовність. Ми би хотіли, щоб наші діти повернулися до нас. Але питання, чи ми наше серце, чи ми повернуті сьогодні до них є.
Це, мабуть, перша думка, про яку я сьогодні хотів говорити, тому що відновлення стосунків між татом, між мамою і дітьми починається не з дітей, а починається з нас, з наших особистих змін, з наших особистої трансформації. Я знаю, що ми знаємо, в чому потрібно мінятися нашим дітям. Ми можемо знати і мати цілі стратегії, в чому потрібно мінятися їм. Но сьогодні, коли ми говоримо про свідоме батьківство, я хочу, щоб ми говорили про нас. Тому що зміни, в першу чергу, потрібно робити нам. І ми бачимо з цього тексту, що Бог говорить, що серце наших дітей повернеться до нас тільки тоді, коли наше серце буде повернуте до них. Ми вже говорили в нашому інтерв'ю про те, що ми дітям не тільки передаємо, можливо, якісь здобутки. Писання говорить про те, що батьки передають дітям спадщину. Ми передаємо дітям набагато більше. Ми передаємо їм наші цінності, ми передаємо їм наші переконання, ми передаємо їм ланцюжки реакцій, тому що вони дивляться на те, як ми реагуємо на різні стреси в нашому житті, на різні проблеми, виклики. Ми передаємо їм нашу віру, способи мислити. Тому Бог, в цьому вірші ми читали, починає працювати з нами. Якщо Бог би хотів змінити дітей, Він би починав з нас. Декілька років тому мого сина був такий складний, плаксивий період. Це відбулося, напевно, тоді, або підсилилося тоді, коли він ще пішов в школу, в перший клас. І ось кожна невдача його, вона закінчувалась плачем. І знаєте, на перших періодах я ще себе стримував. Ну, наші дружини, вони більш терплячі. Насправді так є. Ми, чоловіки, менш терплячі. Я стримував якийсь період себе. Але з кожним разом я почав пробивати. Знаєте, от цю межу я почав пробивати. І доходило до того, що я міг пристиджувати свою дитину, навіть, можливо, насміхатися, забороняти йому це робити. І знаєте, в якийсь період часу ця реакція почала вже мені не подобатись. Я зрозумів, що я переходжу певну межу. Ми багато про це говорили з моєю дружиною. Я ділився цією ситуацією з іншими дорослими чоловіками. І ось в якийсь період прийшло, я не знаю, наступило таке відкриття.
Я почав, ну, дізнаватися, чому я це, чому я так роблю. І відповідь, знаєте, де була зарита? Як ви думаєте? В дитинстві. Тому що я виростав, я думаю, багато з вас виростали в зовсім іншій культурі. В культурі, де емоції або проявлення емоцій було а, непопулярним. Особливо, якщо це стосувалося хлопців. Пам'ятаєте фразу, та? Хлопці не плачуть. І виростав в культурі, в якій емоції подавлялися. Можливо, навіть наказувались, з них сміялися. І саме з цього моменту, коли я почав ці моменти бачити, відбувалося моє зцілення. Я почав думати, чому моя дитина плаче. І причин насправді може бути дуже багато. Може бути фізична причина, діти можуть банально не висипатися, може бути якісь проблеми в організмі з здоров'ям. У нас є друзі, які зараз проживають на Київщині, в яких останній період діти стали дуже такими агресивними, почали нечемними бути. І це пов'язано з тим, що останнім періодом на Київщині дуже часто повітряних тривог, дуже часто прильотів, вибухів. І знаєте, деколи ми дорослі не витримуємо, наша психіка дорослих може не витримувати. А дитяча психіка, вона ще більша, не захищена, не сформована. Тому я почав шукати причини, чому моя дитина плаче. Можуть бути душевні причини, могли бути конфлікти в школі, які точно були. Йому складно було проходити певні періоди. І знаєте, що відбувалося? Замість того, щоб підтримати його, замість того, щоб допомогти йому пройти цей складний в житті період, я як тато добивав його своїм, своєю реакцією. І це говорить про те, що наша власна обмеженість або невігластво, або некомпетентність, вона призводить до того, що ми можемо шкодити нашим дітям. Через те, що я неправильно, я не розумів причини, через те, що я мав ось таку модель, в якій я виріс, я ставив неправильний діагноз, я приймав неправильні методи або форму лікування. Ця ситуація є яскравим прикладом, що нам, як батькам, для того, щоб змінювати наших дітей, потрібно змінюватись самим і починати ці зміни з самих себе. Я думаю, що в кожного з нас є достатньо речей, достатньо травм, які ми, будучи навіть сьогодні дорослими, які можуть проживати в нашому серці, з якими нам потрібно розібратися, які потрібно нам відпустити, можливо, простити тих людей або хтось, хто десь в дитинстві колись нам щось зробив недобре. Чому це важливо? Тому що всі ці речі дуже плавно і спокійно перетечуть в життя наших дітей.
Ми впливаємо на дітей не тільки коли свідомо щось гарно розказуємо, але ми впливаємо на дітей тоді, коли ми просто нічого не робимо. Тоді, коли ми просто є вдома, ми реагуємо на якусь ситуацію, саме тоді ми так само продовжуємо впливати на наших дітей. Знаєте, ми не можемо навчити дитину те, чого самі не знаємо. І коли в нас є проблеми з особистими межами, ми не вміємо ставити границі, ви знаєте, що в наших дітей будуть ті самі проблеми. Коли ми неправильно реагуємо на стрес, наприклад, ми гніваємося, ми злимося, ви знаєте, що ці самі речі будуть так само зустрічатися в наших дітей. Коли ми не вміємо себе захищати або захищати свої, свою позицію, такі самі проблеми будуть в наших дітей. Ось тому, коли ми говоримо про свідоме батьківство, мабуть, перший такий самий важливий пункт, про який я хочу сказати, про який говорить сьогодні нам слово, що зміни почати варто робити самих себе. Якщо ми хочемо міняти наших дітей, якщо ми хочемо, щоб наші діти змінювались, ставали зрілими, ставали нормальними, добрими людьми, ці зміни потрібно робити з себе і працювати над собою. Знаєте, наша неграмотність і наша некваліфікація як батьків призводить до того, що ми маємо завишені очікування до наших дітей. Коли ми почали, я почав більше цікавитися, що є вікова психологія, що дитяча психіка, вона має здатність, ну не то, що здатність, вона росте до доволі тривалого періоду. Дитина, дитина є нестійка психологічно. Коли ти починаєш певні речі розуміти, то ти розумієш, що багато речей і багато конфліктів і проблем, які ми можемо створювати, взагалі не були проблемами. Багато речей, які дитина, наприклад, не може зробити, не тому, що вона не хоче, а тому, що вона не може. І, напевно, неправильно, коли ми вимагаємо в трирічної дитини тримати порядок, прибирати після себе, там, заправляти ліжко, ну, я до прикладу говорю, та? Тобто є певні речі, які діти наші не можуть робити в силу свого віку, в силу свого розвитку. І, власне, через власну нашу некомпетентність і такий, можливо, легкий підхід до батьківства ми можемо приносити нашим дітям біль. А я хочу, щоб ми подивились на оці картинки, на оцю картинку. А це картинка з... Я думаю, що, можливо, ви всі чули такий тест диск по типу темпераменту. Це картинка звідси. Ви знаєте, що наші діти теж народжуються вже з певним типом темпераменту. І ось на цій картинці перед нами завдання – залізти на це дерево. Як ви думаєте, кому буде найскладніше? В кого взагалі нема шансів це зробити?
Кому буде зробити це найлегше? Ще одна картинка з того ж самого курсу. І показуючи ці картинки, я хочу показати, що кожна наша дитина, навіть в нашій сім'ї, в нас може бути двоє, троє дітей, це інший світ, це інший підхід, це різні можливості, це різні здібності. Ми не можемо рівняти дітей. Дивися, як робить твій брат, наприклад. Та? Ти що, не можеш так? Або, наприклад, вже хлопчик в твоєму класі вже робить так само. Тобто наші діти розвиваються по-своєму. Кожної людини і дитини є свій темп розвитку, є своя швидкість розуміння певної інформації. Коли цих речей ми не розуміємо як батьки, ми починаємо від них вимагати те, що вони просто не можуть дати. Ви знаєте, коли Дух Святий, коли Бог працює з нами і коли Він хоче змінити нас, як, як Він це робить? Як Дух Святий працює над нашими змінами? На кого Дух Святий кричав? Ви знаєте таку історію? Мабуть, саме з гірших, що ми, як батьки, можемо зробити для наших дітей, це кричати на них. Та ми швидко доб'ємося результату, однозначно. Якщо крикнеш швиденько дуже, дитина послухається. Але проблема в тому, що це буде тільки зовнішня переміна. Це не буде переміна і трансформація серця дитини. Коли Дух Святий над нами працює, коли Бог над нами працює, Він працює через любов, Він працює через милосердя. Знаєте, коли я думаю про Ісуса, який мав стосунки з учнями, Він не кричав на них, коли в Гефсиманському саду три рази вони його чи два рази не послухались. Ми не бачимо, щоб Христос критикував Петра або принижував Петра, чи перестиджував Петра за те, що він зрадив його. Пам'ятаєте, коли на морі вони спілкувалися? Ми не бачимо, що Бог так працює з нами. Тому перша річ, мабуть, про яку я хотів би сказати, це те, що переміна і праця над нашими дітьми починається з власної трансформації, з праці над собою, з праці над своїм серцем, з прочитанням хоча б одної книги про батьківство, спілкування з іншими сім'ями, можливо, хто має такий досвід, для вироблення своєї моделі. Знаєте, нема, напевно, правильної одної моделі, тому що в кожному періоді дитини наша модель буде змінюватись. І те, що працювало в один період, може не працювати в інший період. Це така динамічна, дуже важлива, важлива річ.
Наступна річ, про яку я хотів би сказати, про те, що ми, як християни, маємо вже модель, по якій ми можемо виховувати наших дітей. І ось цю модель я хочу, щоб ми подивилися в молитві «Отче наш», через молитву «Отче наш». Ми, кожен з нас, коли в нас народились наші діти, ми перейняли нашу модель від, можливо, наших батьків, від суспільства, в якому ми жили. Я не буду казати, що вона до кінця неправильна. Але я хочу так само нагадати, що люди все ще не перестали мати проблеми з гріхом. Ось тому Біблія говорить про те, що в нас є модель. У нас є модель, на яку ми можемо вчитися. Дивіться, молитва «Отче наш». Ми так чуть-чуть попробуємо коротко пройтися по кожних віршах. Перша фраза «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». І ось в цих коротких словах ми бачимо, що Ісус називає Бога батьком, тим самим даючи нам модель стосунків, поведінки, реакцій. Якщо ми навіть сьогодні не знаємо моделі, ми можемо дивитися на це, на те, як робив це Бог в житті народу ізраїльського, через Ісуса Христа, як Він це робить сьогодні з нами. Ми бачимо тут певну ієрархію, ми бачимо відмінність в ролях, ми бачимо, що є той, хто керує, і є той, хто підкоряється. Я не знаю, чи до кінця батьки можуть бути в повному розумінні друзями для своїх дітей на сто відсотків, тому що дружба передбачає певну рівність. І все ж, коли ми говоримо про батьківство, є той, хто над ним, є той, хто підкоряється. Бог дав нам цю владу як батькам. Ще одна річ, наступні, е, наступні слова. «Хліба нашого насущного дай нам сьогодні». І цей уривок говорить нам про щоденну залежність від наших батьків. Кожного дня наші діти потребують, щоб ми приділяли їм увагу. Кожного дня вони потребують їжу, у них є фізичні потреби, у нас є цілий арсенал, як ми маємо діяти, коли дитина хворіє. Я думаю, в кожного з нас є якісь, не знаю, там, таблетки, пластирі. Ми, це, напевно, та сфера, в якій ми доволі непогано розбираємося. Але це не все. Не всі потреби наших дітей. Дивіться, як говориться в наступному, в наступному вірші. «І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». Крім того, що є фізичні потреби в дитини, ми бачимо, що є потреба в спілкуванні з іншими і в нормальних стосунках. Але ми бачимо, що в цьому вірші в кожній дитини є потреба в Бозі.
Не тільки в дорослих є потреба в Бозі, але так само в дітей. І наше завдання як батьків не тільки задовольняти фізичні потреби, але так само і духовні. І знаєте, мені здається, що Писання багато разів говорить до нас, до батьків, про те, що ми маємо виховувати наших дітей в Господі. Читали, мабуть, такі уривки. Наприклад, в Ефесян написано, щоб діти слухались батьків в Господі, а потім пише, що батьки не дратували і виховували дітей в напоминанні і остереженні Божому. І цей текст говорить про те, що до нашого виховання потрібно додати ще когось. В стосунки виховання і впливу потрібно додати ще Бога. Ще одна річ: і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Ще одна річ, яка нагадує про одну з потреб дитини, це потреба в духовному захисті. Можливо, ми про це не так часто думаємо. Але коли я думав про цю річ, я згадав історію а, про хлопчика. Це історія, яка записана в дев'ятому розділі Марка і в дев'ятому розділі Луки, про хлопчика, який був одержимий нечистим духом. Пам'ятаєте? Христос після гори Преображення спускається до учнів. Його зустрічає натовп людей. В тому натовпі людей є батько, який привів свого сина, дитину. Якщо ми будемо читати Марка, там буквально говориться про дитину, з проблемою духовної одержимості. Дитини. Ми не говоримо зараз про дорослих дітей, ми говоримо про дитину. І ось Христос виганяє цього нечистого демона з дитини. І це в черговий раз говорить про те, що наші діти потребують духовного захисту нашого. Не тільки ми в процесі, але в процесі є Бог, тому що ми ще не навчились і не навчимося боротися з гріхом. Діти так само грішать, не тільки дорослі грішать. От, але цей текст говорить про те, що може бути духовна небезпека, може бути духовний вплив на наших дітей. Ось тому нам важливо молитися за наших дітей. Ось тому нам важливо молитися з нашими дітьми. Навіть ще починаючи, мабуть, з періоду вагітності, коли наші дітки знаходяться ще там в животику. Я пам'ятаю, як я був дитиною, це був шкільний вік, і нас на літо батьки відвозили в село. Можливо, з вами теж так роблять, або ви так робите зі своїми дітьми. І в селі в нас була свобода. Ми багато що робили, того, що можна, і того, що не можна. І ось в нас в селі робили об'їзну. Це є район Радивилова, зробили нову дорогу, асфальтовану. І коли ми катались на велосипедах, я побачив, і мені приглянулися стовпчики. Знаєте, при дорозі є такі білі стовпчики з світловідбивачами. Бачили, так? З одної сторони білий світловідбивач, з іншої сторони червоний. От коли я катався, мені приглянулися ці стовпчики. Я собі подумав, було би непогано взяти ті стовпчики і закопати біля діда в'їзду. Біля діда і баби в'їзд, знаєте, в браму, собі гарно буде, такі видно, все класно. І вечором того ж дня я сам поїхав на ту дорогу за тими стовпчиками. Вони дуже легко вийнялися, тому що це нова дорога. Вони ще не встигли втрамбуватися. Три стовпчика дуже гарно пішли, і зі трьома стовпчиками я приїхав додому. Я їх заховав в дідовій шопі, це така його кладовка. Але знаєте, що відбулося? Цієї ночі я дуже погано спав. Моє сумління і моя совість, вони не давали мені спати. І наступного ранку всі ті три стовпчики повернулися назад в те місце, де вони знаходилися. І це в черговий раз показує про те, що Бог може діяти в серці дитини. Не тільки ми впливаємо, не тільки ми навчаємо, але коли ми дитину приводимо до Бога, і ми допомагаємо їй будувати стосунки з Богом навіть в дитячому віці, Бог так само може працювати над її серцем. Остання річ, я завершу. Остання третя складова батьківства – це відповідальність. Можна багато говорити про права дітей, але ніхто не забрав відповідальність батьків. Я хотів би, щоб ми подивились на того, хто є взірцем, на того, хто став батьком, народивши нас, і хто взяв відповідальність за діла своїх дітей. Хрест для нас є прямим доказом відповідального батьківства. Там на Голгофі відбувся найбільший день захисту дітей. Бог проявляє ініціативу і бере відповідальність на себе за наші гріхи, тому що ми не могли цього питання ніяк вирішити. Голгофа стала місцем, де ми не тільки отримали звільнення від наслідків наших переступів, але ми отримали захист від духовного світу і від впливу сатани. Тому сьогодні, в цей день, коли ми говоримо про батьківство, я хотів би, щоб ми так само подумали про батьківство Бога. І про ту відповідальність, і про ту ціну, яку він заплатив. Батьківство завжди коштує грошей. Батьківство ніколи не може бути безкоштовним або халявним.
Але згадуючи про батька, про Отця Небесного, ми сьогодні будемо згадувати про ту ціну, яку Він заплатив за своїх дітей. Я бажаю, щоб в наших сім'ях, в наших домах наші діти, вони отримували зцілення. Щоб дім – це був місце, де діти по-справжньому зростали, де вони знаходили би спокій, де б вони знаходили заспокоєння від своїх труднощів, стресів в житті, щоб ми, як батьки, допомагали їм в цьому. Хай Бог благословить нам бути свідомими батьками, бути для них прикладом дійсно справжніх християн. Хай Бог благословить вас.